Друзі, у нас на каналі з'явився перший спонсор, і що я собі подумав? Ми собі подумали, що якщо ви стаєте нашим спонсором, то маєте шанс отримати в подарунок пісню. Пісню, яку створив штучний інтелект, і вона буде грати, десь появлятися в нашому відео. Тому для першого спонсора в цьому відео буде пісенька. Олег Кубай, це все для вас, це все для вас. Всім дай Боже, сьогодні маю знову Sony Alpha сім три з проблемою H D M I порта, який у нас вирваний. Та проблема в тому, що ця камера вже у нас була. Не пам'ятаю, скільки часу тому, десь півроку, напевно, тому. І знову цей H D M I порт вирвали. Та й зараз я буду розбирати, щоб подивитися, наскільки сильно, тому що, наскільки я пам'ятаю, та й в нас є відео на каналі конкретно з цим ремонтом, що там доволі, ну, доволі сильно я той H D M I порт прикріпив і надіюся, що у нас не зламаний шматок плати і що нам вдасться це пофіксити. Отож, розбираю і будемо заглядати всередину. Подивимось, що тут у нас сталося. Зворотня сторона. Угу, є в нас тріщина в нашій пайці. Є в нас тріщинка. Ну, я думав, буде гірше, думав, що буде прям все вирвано. І бачу, що є тріщинка в компаунді, який я давав минулого разу. Давайте спробуємо порухати цим конектором. Ну, як бачимо, конектор у нас не відірвався від самої плати. Я думаю, що у нас є проблеми тільки з, ну, з контактами, які припаяні безпосередньо до доріжок на платі. Як бачите, купити тримач для, ну, щоб закріпити жорстко провід H D M I, мабуть, вийшло би дешевше, ніж два рази ремонтувати це, але що маємо, то маємо, будемо займатися. Мабуть, доведеться знову замінити цей конектор, бо я не знаю, чи його зможу відчистити від цього компаунду, щоб знову припаяти. Ще раз повторюся, як завжди я говорю одне і те саме, ви мене не слухаєте. Перш за все, якщо ви знімаєте багато з використанням H D M I кабелю для або якихось інших тут портів, це саме стосується і аудіопортів. Будь ласка, використовуйте клітку для камери та використовуйте фіксатори для кабель, для всіх кабелів, тому що навіть якщо ви там суперакуратна людина, ніколи ніде нічого не перегинаєте, не витягуєте, то може хтось бути на знімальному майданчику, хто вам це зачіпить, або ну, десь буде падати якась стійка туди-сюди, і воно у вас просто може вирвати конектор, а ще гірше може вирвати ну, плату живцем. Тому фіксуйте кабелі і все у вас буде добре.
Олег Кубай, наш перший герой, спонсор каналу, наш зірковий гість. Він як маяк у темній воді, світить нам шляхом до нових вершин.
Отже, друзі, я замінив конектор і що можна сказати? Нічого насправді доброго, тому що у нас є далі проблеми. Я вже включав камеру без вас. На це не звертайте увагу, у нас просто корпус не до кінця зібраний, тому є засвіт. Так, зараз я щось там сфоткав. Ось я включив напряму вихід з камери і щось воно ніфіга. У мене інколи проскакували глюки всякі на зображенні, але зараз щось не проскакують. Е, мушу добре оглядати, дивитися, в чому в мене тут є трабла. Так, значить, друзі, я визначив, в чому в нас тут проблема. Ну, безпосередньо в якому із контактів H D M I порта в нас є трабла. Е, як я це зробив? Ось у нас є дві камери одинакові. Е, ця прийшла там на заміну затвора, але тим не менш ми можемо її брати як еталон по конектору H D M I. Значить, що я зробив? Підключив H D M I кабель, ось його один кінець є тут, micro H D M I, а звичайний H D M I є ось тут. І, власне, зробив, ну, тобто в мене є ось така платка, де я можу проводити заміри, міряти падіння напруги по кожному з контактів порта. Зробив таку от табличку в комп'ютерові, де, відповідно, у нас є значення конектора з робочої камери зліва і значення з неробочої справа. Наміряв я те, що в нас є проблема на шостому контакті. Зараз вам покажу. Як бачимо, шостий контакт у нас абсолютно ніяк, немає ніякого падіння напруги. Проте, якщо ми підключимо H D M I кабель до робочої камери, то відповідно у нас зразу з'являється потрібне падіння нуль цілих вісім десятих вольта, і це говорить про те, що в нас є обрив саме по шостій лінії, що нам явно звужує коло пошуку, і треба буде розібратися, куди від конектора воно має йти. Чим я зараз і буду займатися, але мені здається, що ця лінія саме йде, власне, ну, десь в шари плати під конектором, тому доведеться робити певні дослідження, з чим, ну, з чим той пін від конектора нам з'єднати на платі. Повернусь, коли буду мати більше інфо для вас. Так, значить, я знайшов проблему. Ось наш четвертий контакт. Вірніше, шостий, просто тут він четвертий. І дзвониться він на ось цю індуктивність, але, як бачимо, далі в нас нічого не дзвониться. Тобто у нас тут є проблема в тому, що вийшла з ладу оця котушка індуктивності. Проте я ніяких фізичних пошкоджень на ній не бачу. Хоча, може, через те, що у нас дуже деформувалася плата, то десь там щось і всередині сталося. Зараз я заміню цю індуктивність, і я думаю, що після того, типу, якщо проблема механічна, то скоріше за все в нас все запрацює. Якщо не механічна, у нас щось прилетіло з кабелю H D M I, то цілком ймовірно, що нам ще доведеться замінювати, ну, мікросхему, яка, власне, обробляє сигнали з H D M I порта. Отож, друзі, ремонт камери є завершеним. Зараз рухаю цим конектором, і в нас зображення жодним чином не зникає. Зараз вам все покажу. Ось. Все у нас чітко, все працює. Що можна сказати по даній ситуації? Особливістю цього ремонту, ну, можна сказати, те, що я тут використав зараз, як бачите, трохи інший компаунд, використав таку епоксидну смолу, дав її трохи в більшій кількості. Чому у нас вийшло з ладу катушка індуктивності? Ну, скоріше за все, знову ж таки, через механіку. От, бо, як бачимо, зараз у нас все працює. Бо зазвичай, якщо у нас щось прилітає з конектора і вигорають котушки індуктивності, то вони вже як наслідок вигорають. Там у нас далі по платі йдуть проблеми внаслідок такого вигорання. От. Загалом в мене є питання насправді до того, як тут цей момент спроєктований, тому що, ну, як бачимо, воно у нас все тут доволі таке ніжне. І було би класно, якби конектор H D M I мав якийсь такий от ще пластиковий упор, пластикову підтримку, яка би йому додавала жорсткості. Ну, жорсткості тут, на жаль, немає, тому є ось така біда. Проте, яка би там жорсткість не була, якщо у вас не закріплені каблі, конектори, то буде траплятися те, що трапляється от в даних випадках. На цьому я, мабуть, буду з вами прощатися, ще буду це все дозбирувати, витирати, тестити. І хочу сказати наступне. Не знаю, чи це відео вийде, бо воно таке доволі примітивне. Але якщо у вас виникають проблеми з камерою, Sony, Fujifilm, Panasonic, то, будь ласка, звертайтеся, ми вам допоможемо. Як бачите, робиться все максимально якісно, максимально без слідів втручання. Ну, тут є сліди втручання, бо ця камера вже розбиралася енну кількість разів. Але загалом я ну, повитираю всі відбитки пальців, понаклею всі стікери і ну, кожен гвинт буде на фіксаторі різьби, все як з заводу, щоб нічого не розкручувалося і щоб нічого вас не турбувало. Камера перед відправкою до свого власника протестується по чек-листу, щоб кожна функція працювала. На тому дякую за вашу увагу. Надіюсь, у вас все буде добре. У нас теж також все буде добре і все буде гаразд. Па-па.